Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, навіщо переводити апартаменти в житлове приміщення. Найчастіше власники апартаментів прагнуть перевести свою нерухомість до житлового фонду. Це обумовлено вигідними перевагами для власника. Перше. Можливість постійного проживання і прописки. Реконструкція приміщення дає можливість власникам використовувати об'єкт в якості квартири. Це дуже вигідно молодим сім'ям, так як вартість звичайної квартири набагато дорожче апартаментів. Друге. Зменшення вартості комунальних послуг. У житлових приміщеннях вартість комунальних послуг набагато нижча, ніж у нежитлових. Власник може значно зекономити. Третє. Інфраструктура і місце розташування. Якщо апартаменти знаходяться поруч з місцем роботи або навчанням, власник може легко добратися до місця призначення. Найчастіше біля таких об'єктів нерухомості знаходяться банки або лікарні. Це підвищує рівень комфортності проживання. Підписуйся! Тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.